Так, всім привіт підписчикам, гостям каналу, всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні буде в мене таке коротеньке відео про е, маточник для кролів, для кролиць моїх, які я держу в своєму господарстві. Пішли подивимося, як воно устроєно у мене все тут. Може, кому-то буде цікаво. От така в мене є отут е, шура. І тут у мене стоять отакі клітки. Це маточники. Принцип ці, цієї клітки такий. Тут стоїть годівниця. Давайте я вам так покажу. Вона знімається. Там е, у нас є комбікорм. Ну, тут, тут в мене за, на даний час стоїть е, три кролиці є. Е, одна вже навела, вже в неї десь там е, такі днів під двадцять п'ять кроленятам чи двадцять. А дві ще поки що ні. Чим удобна така годівниця, що можна засипати комбікорм, можна її просто-напросто зняв, почистив. Дуже удобна вещь. Закрив. Е, о, так, чим я їх... У мене отака є подставочка з П В Х чорної труби. Сюди вставляється бутилка від... Е, тобто від бутилки така донышко, туди я наливаю воду. Там у мене сантиметрів до двадцяти у нас сітка. Така кролиця. От що інтересно, я вам зараз покажу. У мене таких є дві кролиці. Е, що за порода? Я не знаю. Тут вона вже така, е, будемо казати, схрещена. Може, хто знає, що це за порода кролів. Вона в мене схрещена була з е, полтавським сріблом. Така красавиця, шерсть в неї блистить. Не мала і не велика така. Але що інтересно, що в неї є борода, я так поняв, грива. Ну, одним словом, щось таке. Непонятно, що за порода це. Цікаво було б знати, може хто знає. Так, а ну давай її назад заберемо. Іди сюди. Іди сюди. Цей маточник відкривається отак. Можна подивитися, що тут усередині. Він розділений на дві половинки. Як ви бачите, от, е, в цій кролиці вже срок, е, через п'ять днів вона повинна вже навести, окролитись. А вже от завчасно вона надерла пуху, я бачу. Значить, через пару днів, через днів п'ять вона має привести, навести кроленят. Ось така от у мене ось така клітка для кролиць. Це сугубо зроблено для того, щоб тут тримати е, самок.
Так, і з цієї сторони у нас от так. Тут в мене колись жила руда, на подписи, надписи, ну, одним словом, все як повинно бути. Е, отак, щоб подивитись, як там, що там робиться. У мене така бокова дверка є. Тут ця та вже кролиця має через декілька днів навести, але я бачу, пуху ще вона не, не надерла. Удобно тим, що можна відкрити дверку, подивитися, що там з кроленятами і в якому вони стані. Ось. Ну, ось отаку я, такий маточник для кролиць я придумав. Ходіть, покажу ще вам кролицю з кроленятами. У мене таке полтавське срібло було, але що на даний час получилося? Непонятно, чорний якийсь. Зараз я вам вижену туди ще. О, бачите, отака кролиця. Вона в мене навела десь дванадцять штук, але, само собою, осталось тільки дев'ять. Ось такі кроленята в неї дев'ять штук осталося із дванадцяти. Одне риженьке вон якесь получилося, а то всі чорні. О. Шустрі вже починають їсти, п'ють воду, їдять, чувствують себе хорошо. Короноцид я їм додаю в корм, так що апетит у них чудовий. Ну і чим удобна ця клітка? Можна спокійно підійти, подивитися, що там, як, в якому стані саме гніздо для кроленят. Що вони. Ось так тут вони у мене бігають. Ось таке коротке відео вийшло у нас, як у мене встроєні маточники. Може, буде кому-то цікаво, може що-то хто-то собі якусь конструкцію маточника візьме для свого господарства. Мене він повністю встраює, він знаходиться під накриттям. Вітру тут немає, нічого. Зимою також вона тут кролиці окочується, так що, може, в кого виникнуть якісь запитання, пишіть там в коментарях, що знаю, поділюсь з вами своїм опитом. Цей, цей маточник у мене вже служить мені, мабуть, років п'ять. Поки що він мене зовсім устраює. Так що ось і все, що я хотів сказати відносно маточника. Всім бажаю миру і добра, а головне, щоб була у нас перемога.